Фронтова логістика, евакуація поранених, мінування та навіть вогнева підтримка. Сучасні технології дають можливість принаймні частково перекласти ці вкрай небезпечні завдання на безпілотні системи.
Якщо носиться це людьми, це зараз FPV, все працює, яке, ну, будь-яке скупчення особового складу, це пряме влучання FPV, все, нашого особового складу немає. А так як у нас є НРК, ми їх маскуємо, будь-який кущ, грубо говоря, їдемо на ньому, доставляємо яке БК, їжу, все, воду і так збережемо свій особовий склад.
За останні роки ми звикли до безпілотників у повітрі. Наземні ж дрони донедавна сприймалися як диковинка. На відміну від традиційної військової техніки, безпілотні системи спочатку опанували небо і вже тільки потім спустилися на землю. Перші зразки наземних дронів з'явилися у нас ще кілька років тому. І ось нарешті зараз вони входять у широкий вжиток. Літальні та наземні безпілотні комплекси зовсім не одне і те ж. Вони відрізняються як тактикою застосування, так і особливостями керування. Тож у сухопутних військах створили окрему школу для підготовки операторів наземних роботизованих комплексів.
Ми готуємо спеціалістів наземних роботизованих комплексів, а саме логістичний напрямок, ударний, камікадзе, які їдуть тільки в одну сторону і знищують танки, БТРи. Комплекси у нас є ще інженерні, які розміновують ділянки місцевості та мінують.
На перший погляд все просто: є пульт, є візочок.
Це є машинка на радіокерування, грубо, дитяча машинка, але трішки в більших масштабах. І вона використовує, діти граються, а вони використовуються в бойових задачах.
Насправді йдеться про подолання кілометрів відвертим бездоріжжям, а тому в екіпажі зазвичай два пілоти. Один керує наземним дроном, другий повітряним.
Мавік, щоб коригувати дії НРК, як, ну, дивитися, як він їде. Бо там же ще використовується на наших НРК аналогове відео, його наш супротивник може перехопити. А ми використовуємо Мавік для супроводу нашої машинки і все.
Наші військові дедалі активніше використовують наземні роботизовані комплекси на полі бою, зокрема і в ударній ролі. Новітні технології допомагають компенсувати брак особового складу та мінімізувати втрати серед тих, хто в строю.